Вітаю вас! Ви знаходитесь на телеканалі Вінниччина. І прямо зараз час дізнатися, що очікувати від погоди у четвер, 23 лютого. На вінничан чекатиме ясна погода впродовж всього дня, без опадів. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах місцевості. На заході регіону ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс 4 градуси, вночі близько мінус 3. На півночі області вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 1, уночі знизиться до мінус 5. На сході зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть 0 вдень та мінус 4 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділ продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні ввечері небо ще залишатиметься ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме 2 градуси вище нуля, вночі мінус 3. У центрі області вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня буде стояти ясна погода. Без опадів температура повітря вдень плюс 2, вночі позначка не опуститься нижче мінус 4 градусів. У Вінниці день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Без опадів температура повітря вдень 2 градуси вище нуля, вночі градус знизиться до мінус 3. На сьогодні у мене все. Бажаю вам вдалого дня та мирного неба. До зустрічі вже скоро на телеканалі Вінниччина.